Всем привет, всем привет, hello! Сьогодні у нас друга частина.
Всім привіт, друзі, я теж на связі.
І знову у нас ось така гра. І ми чекаємо івент.
Дивіться, друзі. Да.
Вау!
Це вісь, це почти сто кілограмів. Скільки, скільки він коштує?
Ого!
How much is for? чотири мільйона, нормально.
Ну, добре.
До речі, друзі, я думаю, всі бачили вже ось цю маш... машину, де пет мутація, Ксюша.
А.
А ти знаєш, що тут нову мутацію додали?
Яку?
Тран... О! Бенстелк. Стоп, Бенстелк. Не.
О, ще один. Чудово.
Ще один?
Ні. Е, за першу частину там був один такий. Ем, а це добре, що в мене перший виріс е, до таких розмірів. Дивись, Макар. Ось сюди, садимо.
Ти де?
На моїй базі.
Ти де?
Тут.
Де?
Наверх подивись. Позаду.
Е.
Ти це не побачив? Це тільки одинадцять відсотків.
Ксюша.
А.
Давай я його полью.
Давай. дванадцять відсотків.
сто двадцять ватерлінга. А як це, Ксюша?
О, росте, росте.
Мені для подруги нічого не жалко.
Так, чекаємо. Ого! Вже там, де ми обі буде зараз. Ого. Гігантський горох, гігантський кактус, гігантський кокос і гігантський драгонфрукт.
Це що таке?
<laughs> О, дивись.
Ксюша! Ксюша!
Диско, дивись, диско, що.
Ксюша, я хочу.
Обираємо! Макар, обираємо.
Ксюша, почекай, я зможу тепер, знаєш, що цей робити?
Макар, ось.
Я стригти на твоєму паркурі. Диско.
Диско. Taco. The sky. Tacos. The sky.
It's not a taco, not a taco. All the screen tacos.
Слушай, у тебе такий же вирос.
А. А?
Ось ти.
It's not a tacos. Ням, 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 ням,
Ксюша, Ксюша, подивись на свій друг.
А?
А подивись на свій другий плод.
Э, Cheese.
Ну боже, що в мене такий маленький?
Cheese, cheese, cheese. Tacos. Tacos. О, вау. Макар, дивись, як збиратися. Вау.
Е, у мене малюска. Що мені завжди так не везе?
<laughs> А пам'ятаєте, друзі, як в мене виріс гігантський кактус?
Ксюша, це щось нове.
А?
Це щось нове.
Ні, це заморозка.
Таке раніше було раз.
Да.
Це колись давним-давно було дві тисячі двадцять четвертого року, я пам'ятаю.
Ні, у дві тисячі двадцять п'ятому теж було.
Ні, тільки дві тисячі. Зроби собі домик з косметики.
Да, добре.
Ой, Ксюша, ні, ні, я тебе ненавижу. Ксюш, знаєш чому?
Чому? Він тільки один?
Продавати весь магазин. А, ні?
Це ти його ненавидиш, тому що це лише він один грибочок.
Так, да, із-за цього якраз.
Так, потрібно зробити нормальний дім. Да?
М, да. Да.
Тратимо п'ятсот мільйонів на ось це. Все.
Ти ж на що ти потратила п'ятсот мільйонів?
На обновку сада. It's the taco. І я розбираю обі, тому що я буду будувати наш дім там, де ми будемо жити Та-та-та-та-та. Ось це ми приберемо. Ось це теж ми приберемо, тому що нам потрібно зробити гарний дім, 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 дім.
Ксюша.
Шість, шість, шість. А.
It's rain tacos.
Ми розбираємо. Ми це все розбираємо. І це, і це, і це. Якось. І це розбираємо. Це все розбираємо. Макар, я розбираю обі. Що?
А, да не, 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 нічого. Carrot, carrot, carrot. Де мій carrot? Чим carrot? О, у мене тут трохи осталося. Радіоактивна. Так, хто це? Ксюша!
Ні, я не встигла.
Що ти? Та я теж.
Так неможливо встигнути.
Ксюша, ховайся! А.
Вау.
Знаєш, що мені в цій обнові подобається? Знаєш що?
Що?
Що в нас зразу один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Зразу сім фруктів. На, на цьому так.
Да. О, що з'явилося, дивись.
Ксюша, не трожь! Не трожь, Ксюша, нет! Ксюша, убегай, тут сейчас зомби появятся! Ксюша, убегай! Ты зомби?
Ні.
Я тоже не зомби. Может, твоя подписчица зомби?
Та ні.
А, ні, вона зомбі, Ксюш, тепер я зомбі. Ти де?
Дім будую.
А ти де? Де ти його будуєш?
У себе.
Усе, ну, в якому місці? А!
А!
Тук-тук-тук.
Все, мене не заразили.
Тук-ініта.
Мастер Сплінкер.
Кума.
Мастер Сплінкер.
Тук-тук. Тукусініта, кума. Ксюша!
А, я знаю, а що це? Що воно дає?
А, ти типа на свого пета цим кормиш, і йому додається один уровень.
Чудово! Ого, скільки воно коштує?
А
десять мільярдів.
я... Medium treat. Що таке medium treat?
А, це косточки.
А для чого вони?
Я не знаю, теж готуєш пета. А, йому теж дається.
А, ну я йому це дав якраз. Королева пчол, ти де?
Подивимось. Вау, ну і швидко. Чудово. О! Вау! Вау! Дякую тобі, адмін. Дуже дякую. Так, ми садимо сюди. Вирости гігантська, будь ласка. Так, і ми далі тут дороблюємо. А де голосування? Це інопланетянини!
Де?
Ну, це захват інопланетян якийсь.
Да, реально пам'ятаю цей івент.
Ось, вони літають.
Де?
Ну, на небо. Дивись.
Що ж там у тебе на базі?
Хто?
Інопланетян.
<gasps> Ви!
Ну, адмін, опять сто морковки. Ти ж сто морковки?
Сто моркви? Ні, дев'яносто три. А що на тисячу? Все. Бамбук?
Мені не пут... Скільки там бамбука, Ксюш?
двадцять дев'ять.
Нормально. Я куплю, мені все одно.
Ага.
тридцять один, якби.
Е, в мене б три. А, ну, добре.
Новий код Торігет.
Так, це японська.
А що це таке?
Японська спеціальна прикраса.
О!
Що це?
Що? О!
О!
О! Я горю!
А я ні. Я теж горю! Ні, я стала коричневою.
А, що це?
Я чорна, точніше.
Я теж. А, а чому ми коричневі?
Ми чорні.
Ну да, а чому?
Тому що тут вогонь, якби.
Забратися, походу.
А?
Туди, походу, можна забратися. А, да, Ксюша, сюди можна забратися. Бурніт мутація. Це бурніт мутація. А. Ні, туди не можна забрати.
О, можна туди, там де лава.
А?
Там де лава.
Ні, там теж не можна.
двадцять один мільйон
О!
гравців. О, дивись, можна на ось цих стрибати.
Реально, в центр.
Давай сюди. Ей, а вона зникла. Туди. О, сюди. Ой. О, я б кокос ударилась.
Давай сюди.
Є, ми на кокосі. Ми чорні. м- Почекай. Ми чорні, ми чорні. О, новий івент, новий івент, все! Я бачила. Є, я сам перший, хто всіх побачив. Дивись.
Ксюша, подивись, о, що в магазині?
В якому? Ось цьому?
А як тут що включати?
Вау!
Ой.
А це? А тут тільки два таких чувака. Вау, дивись, яке небо! Вау! Треба чекати івент. Ну добре, до побачення, буду дуже дуже приємно, якщо підпишетесь, до побачення.